Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Ем, Я хотіла, як продовження предыдущого розкладу, ви пам'ятаєте, ми балакали про Роса. Я вам розповідала про Влада Роса. І там прокоментували, написали один е, коментар про нього, що він брехун. Він казав, що повномасштабного вторгнення не буде. А, ні, ви сказали, що війни типа не буде. Я хочу поправити, ну, знаєте, як оговорка по Фрейду. От е, він казав, що повномасштабного не буде. І, до речі, я таке казала. Тому що мені показувало, що повномасштабного не буде. Ну, в моєму розумінні повномасштабне — це коли повністю вся Україна поглощена окупацією. І в його явно теж. Так що в цьому він правий, повномасштабного не сталося. Ну, як на мене, от ви вважаєте, якщо що це повномасштабне, то, ну, це ваша думка. Моя це зовсім інша. У нас поглощено а, там двадцять п'ять, да, процентів, ну, нехай тридцять на даному етапі. Але не повністю, не повномасштабно. Обстрілюють, можуть там стріляти в якісь дальні куточки нашої України, але не повністю. Ну, я так вважаю. Ну і що, поїхали далі. Дивіться, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Інтернет дуже слабкий, не знаю, як у мене вийде злити, бо той раз майже сутки зливалося, так що, ну, вибачайте, така історія. Слава Богу, що він взагалі є. Де подівся Путін? Давайте подивимось, де подівся Путін. І він з'являвся, кажуть, в, як натурпродукт, ну, пару недель назад. А зараз він зник і а, крутять, кажуть, ті старі записи там його, що він типа присутствує. Давайте подивимося, що з ним сталося. Він лікується, бо є предположення, що він там, може, ботокс вкачує. Він лікується, він ховається. А взагалі він живий? Ну, це не Путін, а ви ж зрозуміли. Двойник, тройник, переходник.
А це що? Так, лікується, да? Ховається. Ну, тут показують, що він заблокований. Ну, до речі, він боїться смерті, е, в нього енергії дуже мало. А ну, давайте буду ута- уточняти. А що ви кажете, чим заблокований? Уїхав? Угу. Ну, він куди-то уїхав. Ну, до речі, казали, що там п'ять літаків вилетіло е, з Москви. Наскільки це правда? Це правда, що вилетіли? Шанс. Угу. Да. Ну, тут зв'язано з якоюсь жінкою таємною. Новий етап. Угу. І показують, що якось в- виражатися, це новий етап. М, З новим етапом по поводу чого? Попали в тупікову ситуацію, щоб судьбу поміняти. Ну, вийти з якоїсь ситуації він не може, він обмежений. Чим обмежений? Чим? Якесь разрушення, башня йде. Башня йде. А разрушення чого? Ну, башня чого? Що именно разрушається? Його влада разрушається. По правосуддю очікування. Очікування всі розрушаються. Тобто тут е, якась така патова ситуація. Угу. Ага. А на нього наїхали е, військові, військові, правовики. Ну, тобто тут йде наїзд такий, і він не такий сильний, як раніше. Ну, в плані не сила фізична, да, а в плані, щоб він мог управляти. Обнуление, а, м, да, обновление, обнуление, туманне тут. М, Це що? Мгм.
Ну, всі старші аркани показують, що, скоріше всього, тут при, прийде він до жертви. Його приведуть до жертви. Ну да, показують, що дьявол цей, одні старші аркани. Дьявол, е, цей дьявол дуже довго гуляв. На майбутнє що? Угу. А на майбутнє ситуація двойственна. А в чому, в чому двойствен- двойственность? Ага. Ну, двойственность в тому, що він не знає, що йому робити, як йому проявлятися, і а, тут е, він розуміє, що за ним спостерігають. І в- а що це за війна? Угу. Від війни оберігає, а, а, оберігається, ставить якісь препони. Ну, тут іде к завершенню. Угу. Ситуація проясниться. Угу. Що його одиночество, ой, уход куда-то, куда-то, куда. Ну, він тримається за свою стабільність і за свої обмани. Таким образом. То есть ушел в норку, заліз і там і сидить. А ви як хочете там, типа, ну, така історія. А по колесу фортуни що? Угу. Він розуміє, що на майбутнє перемогти він не може. Він ще появиться, він ще появиться на екранах. Ну, взагалі, він з'явиться. Він з'явиться. Ну, кажуть, що, дивіться, це такий уход, как бы тимчасовий. А, довго перебувати в состоянии жертви немає смысла. Вони кажуть, ну, м, переміни йдуть е, через якийсь пе- переривчик, переривчик невеликий, а у- мужчина устал, понимаете, йому треба отдохнуть. Заморився. Угу. Ну, тут його заблокують. Угу.
Ну, опять луна. Добре. Зараз я гляну, що це за луна на другій колоді карт. Тому що вона прям таки преслідує. Що за луна? Вичікування времени. Так, дорожки разошлись називається. Тут і відкрилися якісь тайни, якісь, е, да, е, що він маріонетка. Е, Тобто ним грають. Ну, понятное дело, він же ж не настоящий Путін, во-первых. І що ним руководили, гралися. До речі, це може стосуватися ще тої теми, що йому відкрили всю правду. То раніше боялися йому щось все казати, все, що є насправді. А тут показують, що ось йому відкрили, що він маріонетка, що ним тут руководять, що він тут як, да, що розговори такі приніс всадник, знаєте, як внезапно. Ну, от, ну, він, він перебуває в шокі. Угу. Перебуває в шокі, що насправді відбувається. Хтось йому тут відкрив цю таємницю, яку від нього ховали там, боялися розповісти. Ну, тому що він дуже такий егоїстичний, і він був під влиянням, знаєте як, ну, сеть свою создав вот таку, да? І з цим, со своїм егоїзмом до нього ж боялися підійти. Тому що він, він думав, що він золота рибка, а насправді ем, ни хрена не казали, извините за выражение, за мій сленг. От, і тут е, женщина якась е, по-дружески, угу. Ну, така хитра дуже достатньо, мудра, хитра. І на, по роботі відкрила вот эту тайну, ну, как бы затемнення. Знаєте, морок цей сняла, что ли. Ну да. І що? Ой, не хочу про нього більше розказувати. Його терзання как-то нас вообще не касается. Собственно говоря, ну, хотілося якось приоткрити занавіс, що відбувається там насправді. Так, ракетний удар по Дніпру. Ви ж чули, да, тут всі перелякалися. А, в ефірах везде йде мова про цей рубіж. То називали одним його, потім другим. Ну, тобто категорія така, одні кажуть, що там тисяча двісті кілограм, це тільки бойової частини. Тобто там Сумасшедша, сумасшедший вес, і вона шестиуровнева. Ну там і взрывы, по- судя по самі, самому відео, там видно, що їх шість раз воно, як отсоединяється, отслаивается одна, е, як сту- ступені, шестиступенева ракета, друга, третя. Ну вона не ядерна. Там взагалі їй причіпляють ту ядерку. Вона не несла ядерку. І слава Богу. А, давайте подивимося. А ще будуть такі удари по Україні? Ну, от не, неважливо, яке місто. Давайте подивимося, будуть ще такі удари. А що за переміни? Ви знаєте, тут якийсь період часу, ну, перерва буде, а, стримування. Потім, потім, потім обнулиться це все по інфраструктурі. Е, Це буде по якомусь е, зданію, ну, можливо, е, ТЕЦ, щось таке. Це по поводу ТЕЦ, да? Сильний. Угу. Угу. Це будуть відсікати? Угу. Ну, тут показують якось жертвами війни заканчивать. Тобто будуть разрушения, маніпуляції по якомусь зданию. Це здання е- стріляють знову.
Так це буде розрушено, да? Ну, будуть вибирати по міру, що розрушить. По міру це як? Ану, об'ясніть мені. Це буде в Україні? Кажуть, прорив цей будуть якось відсікати обстрілами. Тобто по ньому будуть бити. І що? Угу. Добре, дивимося ще раз. Я не хочу помилитися. Обстріли такого. А, до речі, я хотіла сказати ще, ну, як я, я не спеціаліст, але аналітики розповідали, що носії ядерки – це ті ж самі іскандери, кінжали, тільки вони меншого розміру. І, і просто та сама історія, що вони можуть нести ядерку. А удари такою ракетою будуть, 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 будуть. Що за таємне? Угу. Що за таємниці закончить? Ну, вибирають вони жертву. З чим покончить? Вибирають. Новий етап. Ну, будуть, знаєте, вони, у них буде попитка якась, ось новий етап цей зробити, але наші будуть пресікати, ну, як-то обстрілювати, що ли, стримувати їхнє бажання іще обстріляти. І е, тут е, прорватися їм буде дуже складно. Ага. А це що означає? Це обстріли уходить. Угу. А з другої сторони? А з другої сторони обмани. З одної сторони буде тяжело прорватися от е, той ракеті. Ну, можливо, це йдеться про те, що е, з того міста, звідки випущена була ця ракета, туди прилетіло вже. Це, це мається на увазі така історія?
Тупикова ситуация. С одной стороны разрушена, с другой стороны новый этап. Новый этап тяжело буде сделать. Ам, Тут буде, будуть, ну, смерть показує перемены, кардинальні перемены. Прорыв, ждать. Угу. Ну, це расстраиваться преждевременно. По колесу фортуни показують, що сильні ілюзії. Тут більше надумано, більше страхов і більше, як сказати, лякалок більше. А з другої сторони башня, що це означає? Довго. Разрушать длительное. Ем, а це що, окончание, да? А, поняла. Д- з- разруша, э, разрушать довго, э, накручивать себе і ждать, що вот-вот-вот, воно там все закончится, все, конец. І що? Кажуть, отсекать надо, не, не ожидать цього. Ожидание дьявола – це луна. Угу. Понимаєте, він, він оцей, а, знаєте, раз показав, да, а потім, що всі боялися. І от очікували, постійно очікували і нічого не робили. Це як метод влияния йде, понимаєте? Тут метод влияния на психіку людей. Ну, показують, що желание було, але тут отсікається. Не дадуть йому. Так. А ядерку взагалі він буде, він збирається приміняти? Чи оці пусті бомби тільки кидати? Він збирається ядерку приміняти? А приміне? Собираться то можуть, а чи примінять? Ні, не собираються. Вони бояться. Ні-ні-ні. Вони будуть уходити. Їм пояснили, з чим це зв'язано. Тобто, якщо, якщо ви м, ядерку приміните, ну, тут не успіють вони сказати гоп. Понимаєте, не встигнуть. Їм сразу м, показали Кузькину мать. Да. Їх попередили. Угу.
Так, Одеса. Удари по Одесі будуть по місту ракетами, ракетами, бомбами, шахедами. По Одесі найближчим часом будуть удари ракетами, бомбами, будуть шахедами. Найближчим часом по Одесі. Нет, ракетами не. Бомбами ждать. Сейчас я подивлюся. Ну, тут, скорее всего, шахеди будуть. А що за бомби? Ні, він боїться. Е, Вони бояться бить по этому. Тут отсікатися буде. От ракети, бомби бу- будуть відсікатися. Ракетами поки не будуть, ну, немає поки такого. А бомбами бояться, а от шахедами можуть бути. Тут новий етап буде по миру. Кажуть, на расстоянии довго. Що, що заканчивать? З чим заканчивать? Со страхами. Ага. Що це означає? А, шахедами можуть, да. Да. Тут прийдеться оборонятися. Шахеди ще будуть. Це найближчим часом. Ну, цю неділю нехай. Я так, я так предполагала, на неділю десь. Так, Миколаїв. Чого чекати? Миколаїв будуть обстрілювати. Мгм. Що це означає? Угу. Ви знаєте, на Ніколаїв тут е, показують через якийсь водоём, е, ну, рі- річки, тобто не дають їм, а, як межа, получается, водоёмы не дають длительный період обстрілювати. Тут стабільненько, В Ніколаєві якось е, хвилями йде, знаєте, то стріляють, потім затишье, затишье. От зараз от буде період затишья. Тут буде отсікатися не в самому Миколаєві, а десь на відстані. Тобто показують, що з тими, то, отстрілювати те, що до них направляється, ну, далі, якось далі, на відстані. По колесу фортуни що? Ага. Закончиться. Очікувати. Угу. Тут ще показують, що е, ситуація двойственна, ну, частково. Одна частина, допустим, Николаева как-то более-менее вони тільки ждуть, да, вот этих перемен. С другой стороны, жертви постоянні е, вибирають, що? Угу. З, ну, захищати. Якась сторона Ніколаєва захищається. От його треба захищати. Від жертв. Не, не жертви, а від жертв захищають. Да. Ну, отстрілюють, да. Це зараз на, на, на ближчий час. Тобто там вухо востро тримають, і Миколаєву на найближчий час, ну, как бы буде затишье. Запорожжя. Запоріжжя. Чому, чого очікувати? Запоріжжю, чого очікувати? Угу. Ну, в Запоріжжі очікувати, що будуть е, якісь обстріли, прийдеться захищатися, е, да, від обстрілів. Але тут же, да, будуть тут маніпуляції сильні, які приведуть до розрушень. Угу. Да, тут будуть, тут будуть обстріли і будуть розрушення. Очікувати розрушень. По городу будуть лупашить. І Кривий Ріг, чого очікувати? Кривий Ріг, чого очікувати?
Ну, Кривий Ріг тут е, длительный, е, ну, не, неправда, не, не так сказала. А нерівноцінно перебувати в ілюзіях, очікувати постійно з, з розстояння, з, ну, з дальнього розстояння, постійно очікувати е, якоїсь небезпеки. А, з трьох сторін. Тут кажуть, агресія, ем, а вона буде? Обмежуть. Да, обмежуть, а, обмежуть обстріли, от эти, які будуть там летіти, будуть обмежувати, відсікати їх е, встречними. Тобто тут іде боротьба, знаєте, будуть обмежувати оці обстріли авіаційні, а, ракетні, тобто м, встречними. Стрілять будуть. І що? Ну, блокувати будуть. Да. Війна по Ієрофанту і по правосуддю. Да. Від воєн- воєнних дій тут будуть оборонятися, щоб було стабільно. Ага. Но тут связано з інфраструктурою. Тобто вони захочуть бити по інфраструктурі, а ем, ну, хто там, З С У буде відстрілювати. Да. Отсікати. Військові будуть відсікати. Да. Будуть попытки по інфраструктурі лупашить. Кривий Ріг. Добре, дякую. Ну, складний розклад. Складний в енергетичному плані. Дякую за увагу. Е, Коментуйте, пишіть, робіть розсилочки. До побачення. Пока-пока.